Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити, яким буде курс долара у майбутньому, чому не варто розміщувати гривні на депозитах і яким чином отримати у доларі двадцять відсотків річних на О В Д П. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим традиційно дякую воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, що ж буде із курсом долара та як нам отримати двадцять відсотків річних у доларі? В першу чергу, перед цим питанням я б хотів наголосити на тому, що не потрібно класти гроші на депозит у гривнях. Це дуже погано для вашої прибутковості. І ось чому. Адже якщо порівнювати депозит із гривнями із О В Д П, тими ж гривневими, то по депозиту у гривні у вас завжди будуть нижчі ставки. А найосновніше це те, що ви втрачаєте двадцять майже відсотків від прибутковості депозиту, тому що ви сплачуєте податок. О В Д П, у свою чергу, не має оподаткування цілком законно, ви не маєте декларувати про дохід від них, і тому лише цим вони виграють від депозиту значною мірою. Крім цього, в депозита із високим відсотком по вкладах майже завжди у вас не буде права дострокового розірвання, в той же час як О В Д П ви можете продавати коли завгодно ваші облігації і отримати майже таку ж пропорційну дохідність, яку ви б і повинні були отримати. Єдиний виняток – це якщо у вас дуже супер довга облігація, а ви її тримаєте коротко на місяць, два-три, а купили на два чи три роки заздалегідь. Тоді у вас буде, звичайно, не супервигідна ситуація. Але якщо ви розумієте ваш горизонт інвестування, наприклад, це півроку чи рік, чи три місяці, і взяли найкоротшу або, відповідно, річну облігацію, а продали через півроку, то все у вас буде окей. А в гривневих депозитах в нас українці, виявляється, тримають один трильйон гривень, при цьому навіть більше трохи, половина майже з цього трильйону, тобто фактично чотириста і двісті мільярдів гривень у двох державних банках, Ощадбанку і в Приватбанку. Якщо подивитися на депозитні вклади у цих банках, то в Приватбанку фактично найвищий вклад – це дванадцять відсотків, і в Ощадбанку також дванадцять відсотків, якщо у вас немає права розірвання. При цьому, якщо ми глянемо на О В Д П, то найнижча ставка по О В Д П, яка закінчується в листопаді, зараз становить тринадцять відсотків річних, а найвища ставка, яку ви можете побачити, це сімнадцять відсотків річних на облігацію до двадцять восьмого року. Звичайно, вам не потрібно тримати їх до двадцять восьмого року, у вас є дуже великий вибір інших облігацій по всіх строках і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році. І, як я вже сказав, ви можете їх достроково погашати і мати пропорційну ту ж дохідність на протязі певного періоду часу, протягом якого у вас ця облігація знаходилась. І якщо взяти в порівняння конкретно депозитні вклади на Приватбанку, Ощадбанку і ті О В Д П, які ми зараз маємо в наявності, можливі до придбання, то ми бачимо, що в Приват, Ощадбанку в нас депозитні ставки десять-дванадцять відсотків, в той час як по О В Д П тринадцять-сімнадцять відсотків. І якщо взяти реальну ставку навіть по максимальній прибутковості депозиту, то ми отримаємо всього дев'ять відсотків і шістдесят шість сотих по депозиту. І при тому реальна ставка по О В Д П гривневому, знову ж таки, тут ми все говоримо про гривні, у нас залишається тою самою тринадцять і сімнадцять відсотків, вся прибутковість буде надана нам. Ну, відповідно, якщо депозити нам принесуть на двадцять п'ять-сорок чотири відсотки менше прибутку, то очевидна відповідь, що немає змісту у депозитах. Єдиним винятком, звичайно, якщо у вас розміщення є на місяць, ну, два чи максимум, можливо, три, там можуть бути різниці. Якщо період довший, сто відсотків не потрібно вкладати гроші на депозит. Купляйте О В Д П, найпростіше їх купляти у Sense банку, тому що там ви можете достроково продавати, але можна і купляти через Дія. Тепер щодо курсу, кілька слів. Звичайно, я вже багато записував відео про те, що гривня буде сорок один. Це було місяць тому про те, чому падає гривня, і про те, чому <laughs> знову падає гривня, як захистити свої заощадження. Всі ці загальні тези ви знаєте. В нас продовжується зростання курсу долара відносно до гривні. І останнім рекордом стало те, що офіційний курс Національного банку перейшов позначку в сорок один, до цього міжбанк її перетнув, ну а на ринку роздрібному, тобто в банках сорок один вже був досить давно. І причини падіння курсу гривні, насправді, вони всі такі ж, які були раніше озвучені. Це те, що державні витрати бюджету в нас значно більше, ніж доходи. Ем ве еф забороняє нам просто друкувати гривні, це добре. Партнери, які нам надають половину фактично фінансування всього бюджету, трохи затримують допомогу, а інфляція менша, ніж очікувалося і прогнозувалось Національним банком. Ну і плюс економіка повільніше зростає, ніж це передбачалось у зв'язку, в тому числі і з значними відключеннями електроенергії. І як ми можемо бачити з останньої новини, зростання українського В В П в першому півріччі становило всього одна ціла чотири десятих відсотки, і це сповільнення росту досить значне у порівнянні з тим, як зростала вона раніше. В квітні, наприклад, ріст за місяць був більше трьох-чотирьох відсотків, зараз лише в червні один відсоток. Ну і крім зростання на дуже низькому рівні, варто зазначити, що якщо ми подивимося на індекси споживчих цін, то десь зростання якраз на рівні оцього фактично інфляції чотири і три відсотки, тобто тут можна сказати, що зростання майже то і немає. А якщо ще взяти до уваги девальвацію гривні по відношенню до долара, то за перше півріччя вона складає шість з половиною відсотка. І з цієї точки зору взагалі в нас від'ємне фактично зростання. І теж цікаво, що по цій таблиці з дві тисячі сьомого року по дві тисячі двадцять четвертий, за досить значний проміжок часу, ми бачимо, що дуже і дуже рідко бували періоди, ну, мабуть, один лише рік, коли дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли долар по відношенню до гривні просідав, всі інші роки або долар з гривнею був на одному рівні, або гривня значно просідала відносно до долара. І якщо взяти більш свіжий період, то ми бачимо, що фактично з двадцятого року від курсу двадцять два двадцять три гривні, зараз ми маємо курс до сорок один сорок дві гривні, тобто вдвічі за чотири роки ми фактично маємо девальвацію, можна сказати, на сто відсотків. І це не дуже приємно. Якщо ж взяти до уваги те, що історично, навіть не зважаючи на те, чи є чи нема широкомасштабного вторгнення, гривня по відношенню до долара девальвує, то для нас, як звичайних роздрібних інвесторів або просто тих, хто хоче зберегти свої заощадження, звичайно важливо розуміти, в якій правильно валюті зберігати. І якщо взяти за останній ось буквально період, то, наприклад, якщо б ми купили долари в першого січня по курсу тридцять вісім, то зараз ми фактично би отримали плюс сім відсотків, навіть з лишнім, до тої суми, яку в гривнях ми вкладали. Так? Тобто в нас гривнева прибутковість фактично дорівнює доларовій девальвації або девальвації української гривні до долара, і можемо вважати, що це наша прибутковість. Якщо такі ж темпи продовжаться, то в річному вимірі ми фактично отримаємо плюс чотирнадцять відсотків. Якщо ж би ми вкладали в долари свої гривні, хоча це не зовсім вкладення, це просто захист так гривень, то з листопада, наприклад, двадцять третього року, знову ж таки менше ніж рік в періоді, ми би отримали дванадцять відсотків або п'ятнадцять відсотків в річному вимірі падіння гривні до долара і, відповідно, нашої прибутковості. Ну, якщо взяти просто один рік, шістнадцяте липня двадцять третього року і шістнадцяте липня двадцять четвертого року, то ми бачимо майже одинадцять відсотків. А якщо взяти два роки, шістнадцяте липня двадцять другого року, то тут найбільше в нас є падіння гривні до долара, це двадцять вісім відсотків, якщо сумарно взяти за весь цей час. Ну і якщо в річному вимірі, то там буде приблизно п'ятнадцять відсотків. Але тим не менше, по цій таблиці ми дуже чітко бачимо, що просто купивши долари, ми вже можемо відчувати себе, ну не супер, але хорошими інвесторами. І якщо ми би вкладали в ці періоди всі у гривневі О В Д П, то наша дохідність по них би була в гривні трохи вища, звичайно, тут би було приблизно у нас двадцять відсотків, але ми не могли би це так очевидно спрогнозувати, тому що фактично цю відсотковість забезпечив фіксований курс протягом всього, майже всього дві тисячі двадцять третього року, коли в нас був тридцять шість і шість курс. І таким чином можна зробити досить простий висновок, що Найпростіша стратегія для того, аби ми, як роздрібні інвестори, отримали двадцять відсотків прибутковості річних у долара, полягає у двох простих кроках. Перше, гривні обміняти на долари. Цим ми собі можемо розраховувати на тринадцять-п'ятнадцять відсотків річних прибутковості, зважаючи на історичні дані. Ну і розмістити долари на доларові О В Д П. Про них, знову ж таки, теж варто зазначити, що в тому ж Sense банку онлайн ви можете купити долари і онлайн тут же ці долари ви можете розмістити під досить хороший відсоток чотири чотири з половиною відсотки, і додавши до тринадцяти-п'ятнадцяти відсотків, от якраз ми і отримаємо двадцять відсотків річних. Банків, які пропонують опцію купити валюту онлайн, є дуже багато. Ви можете купити, як я вже неодноразово казав, на п'ятдесят тисяч гривень і одразу їх отримати, або на двісті тисяч гривень і отримати через три місяці. І одна, і друга опція, мені здається, закриває майже усі роздрібні потреби будь-якого пересічного інвестора, зважаючи на, знову ж таки, величезну кількість банків, які пропонують а, купівлю доларів онлайн. Ще раз хочу наголосити, що я не кажу, що нам потрібно виходити з облігацій, але станом на зараз облігації пропонують дохідність на рівні п'ятнадцять відсотків, тому я не впевнений, що при такій девальвації, яка є зараз, і враховуючи цю історичну періоди, коли в нас була девальвація на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків, чи навіть дві тисячі двадцять другий рік, де в нас було тридцять чотири відсотки падіння, що п'ятнадцять відсотків нам гарантуватимуть дохідність вищу, ніж ту, яка передбачається у доларі. Ну і ще одним варіантом захисту наших збережень є кредит від єОселі на нерухомість. Звичайно, не в цілях того, щоб заробити, а в цілях того, якщо вам і так в будь-якому випадку потрібна нерухомість, то це дуже хороший варіант. Тут я прорахував, що би було, якщо б ви купили єОселя в листопаді двадцять третього року, коли курс був тридцять шість і нуль, фактично ви би отримали прибутку в доларах, якщо зважати, що нерухомість на тій самій ціні залишилась, шість тисяч доларів, якщо б квартира коштувала п'ятдесят тисяч доларів, і навіть враховуючи те, що вам потрібно повертати за кредитом відсотки, ви б все одно були в плюс три тисячі доларів або фактично мали ще на один рік безкоштовного користування кредитом, навіть зважаючи, що в цьому році ви вже теж ці відсотки могли б перекрити через якраз курсову різницю, яка утворилась до сьогоднішнього моменту. І якщо в майбутньому долар зростатиме, ви знову ж таки будете мати лише плюс, тому що ваші зобов'язання зафіксовані в гривні, а базовий актив, фактично ваша нерухомість, вона прив'язана до все-таки ціни долара. Ну і ще одним більш екзотичним варіантом того, яким чином можна захистити свої гривні, це є розміщення їх на лаунчпулах під сто відсотків річних у крипті. Звичайно, я не раджу це робити з серйозними грошима, але з тими, які вже у вас і так є в крипті, ви можете отримувати успішно досить високу дохідність на обмеженому проміжку часу. В випадку лаунчпулів переважно це тиждень там, чи п'ять днів.
Але із обмеженої суми до двох тисяч доларів, якщо говорити про біржу ByBit. Там я вже робив ці розміщення більше ніж два місяці, кожного разу все окей, поки що, але, звичайно, в крипті є ризик втратити все, і це ризик і біржі, і ризик того ж ю ес ді ти, ну і взагалі про крипту я записував багато відео і вважаю досі, що вона прямує до нуля. Тим не менше, якщо у вас знову ж таки є вже криптоактиви, і вони ніяким чином на вас не працюють, то ви можете отримувати ось таку дохідність. А крім того, на WhiteBit біржі ви можете отримувати двадцять п'ять відсотків річних у доларах, зараз, здається, вісімнадцять відсотків. І я теж писав про це минулого року, через рік ось депозит мені виплатив моїх двадцять п'ять відсотків у крипті. Більш детально про це ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. А якщо говорити про серйозні інвестиції, а не просто фіксацію ваших збережень в доларі, переводячи гривні в доларі, чи тим більше про крипту, то, звичайно, фондовий ринок – це найкращий варіант того, яким чином примножити ваші заощадження, а не лише зберегти. І ви можете це побачити просто на зростанню індексу ес енд пі п'ятсот цього року. Він вже показав вісімнадцять відсотків річних. Попередній рік був двадцять чотири відсотки, якщо не помиляюсь. І в індексі NASDAQ к'ю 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 там взагалі двадцять три відсотки річних, і теж минулого року приблизно така ж цифра була, тобто вже зараз це майже п'ятдесят відсотків за трошки більше, ніж півтора року. Про те, яким чином почати інвестувати на фондовому ринку, я писав у вишколі молодого інвестора. Там є вся інформація базова для початківців, починаючи від того, як і де відкрити брокерський рахунок та що купити, яким чином його поповнити. А також ви можете подивитися, якщо ви вже більш просунутіший інвестор на фондовому ринку, моє останнє відео, якщо ви його пропустили. Ці відео набирають небагато переглядів, але вони досить багато потребують часу для того, аби їх створити. І мені здається, є цікавими для тих, хто дійсно розбирається в інвестиціях. І хто таким себе вважає, то я також запрошую до клубу Тараса Гука, де є дуже багато аналітики, підписок та комунікацій між підписниками. Це супер ком'юніті, раджу, думаю, ви не пошкодуєте. Ну і якщо ви додивились це відео до кінця, то бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!